Власне, далі про це та інші найважливіші події у світі політики ми будемо говорити з нашим гостем Дмитром Левусем, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Він з нами на зв'язку. Пане Дмитре, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Давайте до готовності Європи до війни повернемося трошечки згодом, а почнемо з того, що Дональд Трамп пообіцяв втрутитися, щоб зустріч президента України Зеленського з Путіним все-таки відбулася. Щоправда, не в двосторонньому, а в тристоронньому форматі за участю господаря Білого дому. Бо він так каже, що ненависть між ними така велика, що вони навіть дихати поруч не можуть. Скажіть, будь ласка, нащо Дональд Трамп зводить неготовність Путіна до перемовин з якоїсь такої особистої неприязні, якщо Зеленський неодноразово говорив про те, що він готовий зустрітися?
Ну, за великим рахунком нічого ж нового не стається. Тобто ми, <clears throat> коли говоримо про там ініціативи Дональда Трампа або про його вислови якісь, то згадується ось це одного із наших другого президента Незалежної України. Це ж було вже, да? Тобто і так воно дійсно і є.
Угу.
І про те, і було і про підлітків, які ніби там про дітей, які б'ються на майданчику, і щось таке подібне.
Угу.
Зрозуміло, що в такий спосіб приховується реальна агресивна сутність Російської Федерації, Путіна, і взагалі насправді це робиться задля того, аби ось цим прирівняти Україну і Росію, щоб можна було обґрунтовувати на ось це стійке бажання, намагання зробити, відновити відносини з Російською Федерацією. І хоча дійсно не помічати те, що Путін бігав від Зеленського і відверто ігнорував ініціативи Трампа по зустрічі, як це було на початку літа в Стамбулі, в тому самому, куди він міг прибути і на саме таку тристоронню зустріч.
Угу.
Да, все залежало від Путіна, і Трамп вже ж теж про це говорив. Тому я думаю, що і надто всерйоз це сприймати теж, мабуть, не варто. Ми ще, мабуть, не один раз ще таке почуємо.
Добре, а як тоді сприймати фразу про те, що Трамп мало не вперше назвав Росію країною-агресоркою? І це сталося після того, як він озвучив втрати військових у війні двох сторін, наголосив, що Росія втратила більше, бо, цитую, коли ти агресор, то ти втрачаєш більше. Це правильний напрямок? Це теж знову якась така обмовка?
Ну, гадаю,
По Фрейду.
ну, напрямок то зрозумілий, але і вірний, але якраз в тому самому контексті, про який ми і говоримо. Да? Тобто, насправді, Трамп реально розуміє, що відбувається, і хто, тобто це от продемонструвало, він прохопився, да? Тобто, бо йшло в такий потоком таким, да?
Ага.
І звичайно, що ця оцінка, вона присутня, звичайно, що чудово розуміє, але є от у нього уявлення про доцільність. А доцільність – це все ж таки налагодити відносини з Росією, повернути їх, щоб було вигідно. При всьому при тому, що, ймовірно, він уже і почав розуміти, що його там розуміння мотивації РФ не спрацьовує, бо Трамп, ну, щиро переконаний, що всі ж хочуть угод, всі хочуть вигоди. А чому він наштовхується на Путіна, він уже і сам теж визнає, що, ну, мої розрахунки, вони виявилися, да, не такими хибними, там, мали невдачі.
Угу.
Угу.
Ну, зараз на території Білорусі тривають російсько-білоруські навчання «Захід-2025», і от тим часом, як ми вже говорили раніше, в Європі готуються до ймовірної війни з Росією. Ви як думаєте, чи готові ЄС і НАТО захистити, ну, хоча б себе в разі найгіршого сценарію?
Знаєте, з огляду на те, яка реакція в НАТО була на російську цю відвертий акт агресії щодо Польщі, і на яка реакція Польщі і там інших країн на ці навчання, то складається враження, що незважаючи на ось ці моменти, які є з боку Російської Федерації, да, а саме ось тут те, що навіть от американські представники приїхали на ці навчання подивитися,
Угу.
Угу.
там зняття санкцій з Белавіа, тут все це все ж таки ми бачимо інші речі. Да? Я, наприклад, вважав, що реакція буде навіть менш адекватна, бо вже були прецеденти, як, наприклад, з ракетою у 22-му році, яка впала в Польщі, двох
Угу.
Так.
громадян Польщі вбила, і тоді навіть не по четвертій, не по п'ятій статті не зібралися, саме через позицію тодішнього президента Байдена. І тут зараз ситуація виглядає по-іншому. Да, все ж таки четверта стаття зібрала, поза четвертою статтею зібралися, і ми бачимо, що є низка країн, які в рамках блоку НАТО, да, тобто це означає, що без протидії Сполучених Штатів, бо вони все рівно залишаються головними, готові швидко реагувати і швидко допомагати.
Угу.
Тобто це винищувачі із Швеції, перекидання ЗРК із Нідерландів, і ось подібні такі речі, та перекриття повітряних кордонів з боку Литви, Латвії, Естонії. Тобто, в принципі, так, ми можемо про це говорити. Ну і рішучість Польщі певним чином теж проглядається, бо ось це 40 тисяч угрупування на кордоні, перекриття кордонів, незважаючи на намагання Китайської Народної Республіки тиснути, говорить про те, що певні зміни дійсно сталися.
З Білорусі. Ну так.
Ще трошки про Білорусь. Самопроголошений президент цієї країни Лукашенко влаштував офіційний прийом в Мінську так званому губернатору окупованої частини Херсонщини, якого призначили росіяни, Володимир Сальдо, пам'ятаємо його. До того ж, Лукашенко назвав нашу Херсонщину, цитую, новий регіон Росії. Цю зустріч вже засудили в МЗС України, пообіцяли наслідки для Білорусі. Так от питання, чому білоруський диктатор дозволяє собі таке після скасування штатами санкцій для компанії «Белавіа»? Він хоробрості набрався? Чи хоче наразитись на нові санкції?
А якраз тому, якраз тому і дозволяє. Якраз це, до речі, ну, само по собі скасування цих санкцій, це, ну, м'яко кажучи, помилка, бо зрозуміло, що після цього відбуватиметься. Да? Це лазівочка дуже вдала для російської цивільної авіації, яка перебуває під санкціями, і так, яка тепер через, от були білоруські креветки, а тепер буде Белавіа, яка раптом почне закуповувати вагонами і тоннами запчастини для своїх там 8 чи скільки в них боїнгів. То це такий момент. Тобто у Лукашенка він розцінює це зовсім по-іншому. Да? У нього набагато легше все стало. А з Росії, і якщо, і це знову ж таки свідчення того, що якщо був розрахунок в такий спосіб його там відривати від Росії, то він, м'яко кажучи, не спрацьовує. Бо Лукашенко, скажімо так, він ніколи не визнавав офіційно, що там зміну кордонів, навіть приєднання Криму до Російської Федерації не визнав. І для Кремля це так достатньо там болюче. І тут раптом ось така заява, таке, тобто він демонструє в такий спосіб лояльність Кремлю, при цьому на офіційному рівні ніби не визнаючи цих захоплень, да, закріплених в так званій російській конституції, але він продемонстрував ось цю лояльність і в такий спосіб, маючи індульгенцію фактичну від США, водночас ще і продемонстрував Кремлю, що він свій, да, от дивіться, так все є.
Угу. Чекайте.
Добре, а ось ця м'якість чи лояльність Лукашенка, вона може в подальшому зіграти ще й проти України? Тому що якщо йому дали всі карти на руки, він такий хоробрий, він тепер скаже, так давайте через Білорусь заходьте, ось військові є російські.
Угу.
Гадаю, що саме так воно і є, насправді. Тут це абсолютно очевидно, бо ну, те, що було один раз, чому воно не може статися в другий раз? От зараз, коли запитують, для кого, для якої країни Європи найбільше загрожують ці навчання «Захід 2025». Для України вони найбільше загрожують. Да? Тобто це знову Білорусь як була плацдармом для наступу російського, так вона і залишається. І зараз це нічого не змінилося. І в цьому контексті так, ну, ми бачили, що заохочення агресора, а Лукашенко такий самий агресор, як Путін, воно не його аж ніяк не обмежує, навпаки, приводить до того, що він каже, а ну, значить, можна розширювати цю агресію, ще щось отримати.
Це точно.
Угу.
Добре, якщо можна, коротко ще останнє запитання. Якщо Європа зробить свій внесок в скорочення доходів від російської нафти, то війна в Україні може закінчитися вже за 2-3 місяці? Бо ми недавно буквально про це говорили, казали, що насправді оцей термін, він якраз таки від їхніх...
Це і міністр фінансів США про це заявляв, до речі.
Так. І говорили про те, що якщо урізати їхні ресурси, то війна дуже швидко закінчиться.
Ну, війна закінчиться дуже швидко, але це, ну, по-перше, виглядає так дуже фантастично, що за 2-3 місяці взагалі Росія припинить продавати нафту. Да? І тут, якщо комбінований тиск українськими ударами, потім реальні санкції, ну, наприклад, перекрити їм взагалі прохід через Данські протоки, тоді, можливо, да, тут про щось говорити.
Угу.
Бо насправді не припинить Китай та Індія купувати цю, і ще хтось цю нафту.
Угу.
Тому я думаю, що це аж надто оптимістичний прогноз, і навіть якщо так станеться, це не 2-3 місяці. Росія так, це спонукає, але який це буде термін? Це буде більший термін набагато. Ну і ініціатива Дональда Трампа, це, знаєте, як ті, що давайте Європа перестане купувати, тоді США накладуть.
Зрозуміло.
Це приблизно як та казочка дитяча
Так.
Угу.
народна. Прийди до мене не вдітий, не роздягнений, не вдень, не
Угу.
Да-да-да.
Так.
вночі, да, а там потім я вже щось зроблю.
Але, тим не менше, українські військові правильно зрозуміли про те, що Росія – це велика бензоколонка.
Так.
Значить, <laughs> треба бити по бензину.
Це точно. Значить, треба туди і бити. Дякуємо вам. Дякую, що доєдналися до ефіру. Я хочу нагадати, що на зв'язку з нами був експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь. Дякуємо ще раз.
Дякуємо.